Добрий день. вісімнадцятого квітня поточного року вийшло інтерв'ю Лаврова російським прокремлівським радіостанціям «Спутник», «Комсомольська правда» та «Говорить Москва». Модератором цієї зустрічі з керівником дипломатії країни-окупанта виступала головна редактор Russia Today Маргарита Симоньян. Тема війни проти України та подальших планів російського військово-політичного керівництва була визначальною. На цій зустрічі і прозвучали тези щодо можливого російського наступу на Харків. Зокрема, за словами високопосадовця країни-окупанта, і далі його пряма мова, Путін про це дуже чітко сказав, відповідаючи на питання, як зробити так, щоб убезпечити наші землі. Він сказав, ну треба відсувати. Відсувати цю лінію, з якої вони, українці, можуть по нас бити. Я так розумію, Харків тут грає не останню роль, зазначив Сергій Лавров. Давайте сьогодні разом з вами розглянемо цю заяву представника кремлівської верхівки в контексті російської ПСО. Причому мовиться про те, що це класичний варіант інформаційно-психологічної операції. Але давайте аналізувати. Першою ознакою інформаційно-психологічної операції є джерело інформації. У нашому випадку ми бачимо, що це не, скажімо, пабліки російські, чи російські воєнкори, чи заяви російських газет. Ні, заяви високопосадовця. Нагадаю, що вперше про можливість російського наступу на Харків повідомило російське видання «Вьорстка» двадцять другого березня. А вже двадцять шостого березня так зване опозиційне видання «Медуза» відхоп-, відповідно підхопила цю тезу. Це дуже показовий момент. Спочатку вкидаються тези щодо можливості російського наступу через інформаційні помийки, відповідно дивляться на реакцію як супротивника, так і його потенційних е, союзників. Реакція не викликала того баченого ефекту. Відповідно, перейшли до більш представницького рівня у заявах щодо можливості наступу на Харків. двадцять восьмого березня депутат Держдуми від ел де пе ер, до речі, головний підозрюваний у справі щодо отруєння полонієм Олександра Литвиненка Андрій Луговой, в ефірі програми Володимира Соловйова закликав повністю знеструмити місто Харків, аби його нинішнє українське населення якнайшвидше звідти зібралося.
Публика украинская У них вообще в голове биполярка появляется. Но их надо поставить на место. Я думаю, Харьков надо обесточить до такой степени, чтобы он стал нежизнеспособным. Что вот эти восемьсот тысяч человек, которые там остались, сели в машины пешком, с тюками, на повозках и на запад.
Тобто вже створювалася певна атмосфера навколо Харкова і, відповідно, можливих сценаріїв російського військового керівництва. І от вісімнадцятого квітня нарешті лунає заява з вуст високопосадовця. На заяви Медузи, Вьорстка та, відповідно, депутата Держдуми звернули увагу, ну, в тому числі інформаційні помийки в Україні, які понесли подібні тези, відверто підігруючи ворогу. А от що стосується заяви високопосадовця, причому такого представницького рівня, відповідно, що увага була прикута миттєва, як західних ЗМІ, так і, відповідно, вже провідних українських ЗМІ. Вони змушені були коментувати заяви російського високопосадовця. На це, власне, і був розрахунок. Це перша ознака ІПСО. Друга. Час появи інформації і швидкість її поширення. Ну, враховуючи те, що це заява високопосадовця, відповідно, аудиторія була охоплена максимально. Я ще раз підкреслю, як українська, російська, так і, відповідно, закордонна. І третя ознакою ІПСО є цільові аудиторії. І отут ми зупинимося більш детально. Мовиться про те, що Лавров своєю заявою працював відразу на дві цільові аудиторії. Перша – це українська, відповідно просуваючи тези щодо можливого наступу на Харків і створюючи певний інформаційний привід українських ЗМІ. І друга цільова аудиторія – це, відповідно, західні політичні і військові кола. Ну і широкі верстви населення. Давайте по кожній окремо цільовій аудиторії. Українська аудиторія. Для чого просуваються ці тези, починаючи з березня місяця? Йдеться про те, що таким чином Російська Федерація намагається вирішити для себе декілька питань одночасно. Перше – це відволікти увагу Генштабу Збройних сил України від подій, які відбуваються в Донецькій області. А мовиться про широкомасштабний наступ російських окупантів на всіх без винятку ділянках фронту. В попередніх ефірах ми з вами аналізували ситуацію на лінії бойового зіткнення, немає сенсу повертатися. Ситуація напружена. Відповідно, що тези щодо можливості нового наступу Росії наприкінці травня, на початку літа, вони викликають великі сумніви.
Росіяни, я ще раз підкреслю, намагаються до кінця травня використати так зване вікно можливості, щоб захопити всю територію Донецької області, відповідно вже на мирній іні конференції, яка мала би і має відбутися всередині червня місяця, вийти з пропозиціями щодо так званого статус-кво, себто закріплення за собою окупованих територій Луганських і Донецьких областей. Це основне завдання окупантів. І відповідно, щоб не дати можливості Генштабу Збройних сил України перекинути оперативні резерви на Донецький напрямок, росіяни роблять інформаційний вкид щодо можливості наступу на Харківському напрямку, на Сумському і на Київському. Але сьогодні ми говоримо про Харківський напрямок. Відповідно, перше завдання окупантів – це якраз заблокувати можливість перекидання оперативних резервів Генштабу Збройних сил України з умовно Харківського напрямку на Донецький. За задумом росіян, подібна інформаційна кампанія має на меті створити передумови, коли підрозділи Збройних сил України будуть відтягнуті на прикриття умовного російсько-українського кордону в Харківській області. Крім цього, відволікання фінансових резервів української сторони на відповідно будівництво інженерно-фортифікаційних споруд. Бо на тлі подібних заяв реакція Генштабу Збройних сил України, політичного керівництва України, вона цілком зрозуміла. Щоб не звинуватили у політичне і військове керівництво у повторенні сценарію лютого двадцять другого року, військово-політичний провід України має відповідним чином реагувати. А це, відповідно, і прикриття Харківського напрямку оперативними резервами і, відповідно, створення інженерно-фортифікаційних споруд. Це перше завдання. Друге завдання. Чому я роблю наголос на українській цільовій аудиторії? Це створити хаос, паніку і, відповідно, недовіру до дій центральної місцевої органів влади. В Харкові наразі проживає один мільйон триста тисяч місцевих мешканців. Уявіть собі, що в разі активізації бойових дій і відповідних заяв російської сторони будуть створені передумови, коли цей один мільйон триста змушений бути покинути Харків і виїхати в глибинні райони України. До речі, всі заяви і верстки, і відповідна заява того ж депутата Держдуми Російської Федерації Лугового свідчать саме про ці наміри російської сторони – створення передумов для початку масових міграційних процесів всередині самої України. Один мільйон вимушених переселенців. Уявімо, шановна поглядацька аудиторія, яке це навантаження на логістичну складову України.
Це і залізниця, і, відповідно, автомобільні дороги. Можемо говорити, що таким чином фактично створюються передумови для блокування логістичної складової України. Друге. Один мільйон вимушених переселенців. Їх треба забезпечити житлом, фінансово, ну і, відповідно, дати соціальні гарантії. А це навантаження як на місцеві органи влади, які будуть приймати цих потенційних вимушених переселенців, так і, відповідно, на центральний уряд. І третє. Створення атмосфери паніки і хаосу. І головне, недовіри до дій центрального уряду. Відразу вкидається теза: від нас щось приховують. Уряд нас знов намагається переконати в тому, що все нормально, але ми пам'ятаємо події лютого двадцять другого року. Менше з тим, оця ця російська інформаційна хвиля і має на меті якраз і спричинити елементи хаосу, паніки і недовіри. Ми розглянули з вами е, цільову українську аудиторію. А тепер давайте подивимося на ті меседжі, які були адресовані відповідно західним цільовим аудиторіям, в першу чергу Сполученим Штатам. Я не випадково вам назвав дату появи інтерв'ю. вісімнадцяте квітня. На двадцяте квітня призначено було голосування Палати представників, де мало бути вирішено ключове для України питання щодо надання військово-технічної допомоги нашій країні. І що основне в заяві Лаврова? Він говорить про те, що в планах Російської Федерації подальший наступ вглиб українських територій, тобто ескалація військової напруги. Це військово-політичний тиск вже безпосередньо на представників Палати представників і, відповідно, Сенат Сполучених Штатів, щоб заблокувати можливість військово-технічної допомоги нашій країні. Тобто просовується теза: у разі, якщо ви проголосуєте за надання військово-технічної допомоги Україні, то Російська Федерація, відповідно, піде на ескалацію військової напруги. А це вже ті небажані червоні лінії, про які ми вам неодноразово повторюємо. Червоні лінії в сенсі їх розуміння російською стороною. Тобто мовиться про те, що ми бачимо класичний приклад інформаційно-психологічної операції з боку російських спеціальних служб і, відповідно, військово-політичного проводу країни-окупанта.
Але чому ж тоді українські ЗМІ виступають фактично в ролі провідника цих інформаційних кампаній в українських ЗМІ, поширюючи ці наративи, створюючи відповідну напругу в українському суспільстві? Але переходимо з вами до найбільш цікавого, до повідомлень так званого Інституту вивчення війни. Ще раз нагадую, заява Лаврова з'являється вісімнадцятого квітня, але для посилення ефекту саме в день голосування у Палаті представників так званий Інститут вивчення війни вкидає тези. В Р Ф вперше на військово високому рівні зазіхнули на Харків. Серед високопоставлених чиновників Кремля Лавров став першим, хто назвав Харків оперативною ціллю на найближчий час, тобто фактично двадцятого числа посилюється ефект заяв Лаврова. Ще раз підкреслюю, вони прозвучали вісімнадцятого числа. дев'ятнадцятого числа в українських ЗМІ перша хвиля щодо заяв Лаврова. Причому основний аспект і акцент робиться відповідно на заявах Лаврова щодо можливості гарантій безпеки. Натомість двадцятого числа інститут, так званий Інститут вивчення війни, а я ще раз нагадую, за інформацією джерел, наближених до українських спецслужб, за цим інститутом стоїть Антон Юрійович Геращенко. Так от, Інститут вивчення війни змінює акценти і говорить про можливість різкої ескалації військової напруги, причому робить акцент на тому, що Лавров чітко дав зрозуміти, що в планах російського військового командування наступ на Харків. І знов всі українські ЗМІ понесли цю новину, хоча до цього вже обговорювали ці заяви Лаврова. А тепер вже продуктується ця новина з посиланням на так званий Інститут вивчення війни, додатково створюючи інформаційну напругу в українському суспільстві. Причому вкидаються тези про те, що Інститут вивчення війни звернув увагу, що до цього жоден кремлівський чиновник прямо не називав Харків можливою оперативною ціллю Росії на найближчий час. Я цитую так званий інститут. Лавров зазначив, що Харків відіграє важливу роль в ідеї президента Росії Володимира Путіна про створення демілітаризованої санітарної зони в Україні для захисту російських прикордонних населених пунктів від українських ударів. Але далі продовжується вже політ фантазій так званих аналітиків Інституту вивчення війни. Аналітики зазначають, що ця вимога, виявляється, є дуже нечіткою, тобто Як не чіткою? Якщо до цього ви повідомляєте про те, що Лавров перший з високопосадовців, хто чітко назвав Харків. Але на думку аналітиків, може поширюватися ця вимога на всю територію України. А оце вже цікаво. Тобто інститутом вивчення війни просувається теза, що Російська Федерація виношує плани. На думку аналітиків, у Лаврова це не прозвучало, щодо подальшого просування вглиб українських територій. Цитую так званий Інститут вивчення війни. Заяви Лаврова свідчать про те, що Кремль ймовірно, роблю наголос на цьому слову, ймовірно, зараз я поясню чому. Так от, ймовірно використовуватиме ідею постійної зміни демілітаризованої санітарної зони, щоб виправдати російські наступальні операції. Вже не мовиться про наступальну операцію на Харків. Мовиться про подальше просування вглиб українських територій, які начебто мають бути виправдані цією заявою. А чому ймовірно? А тому, що в будь-який момент вони можуть заявити. А ймовірно, це дає широке поле для трактування. Можливо, а, а можливо і неможливо. А так, на нашу думку, мало статися, но не сталося на наше щастя. Але інформаційний привід вже зроблений, відповідні тези понесли українські ЗМІ, навіть не розуміючи, що виступають фактично інструментарієм російських спеціальних служб, поширюючи подібні наративи. А тепер запитання до українських спецслужб, зокрема Служби безпеки України. Я неодноразово звертав увагу, що заява Інституту вивчення війни не відповідає дійсності, ба більше того, на мою думку, є відповідно фактично російськими кальками. Я нагадаю хоча б повідомлення так званого Інституту вивчення війни щодо можливості наступу на Харків. Саме Інститут вивчення війни з посиланням на російського літературного критика повідомляв про чергові дедлайни наступу. У січні місяці. Чи справдилися ці повідомлення? Ні. Я нагадаю, що цей самий так званий інститут повідомляв про те, що на Куп'янському напрямку, а це відповідно Харківський напрямок, зосереджені деморалізовані підрозділи Збройних сил країни-окупанта, хоча там найбільш технічно оснащені підрозділи і найбільш мотивовані підрозділи окупаційної армії, третя, шоста загальна військова армія і перша танкова армія, яка ще до недавнього часу вважалася нічним жахіттям країн НАТО.
І тепер питання руба і до українських ЗМІ, і до спеціальних служб. Чому досі так званий Інститут вивчення війни продуктує свої заяви в інформаційному просторі України, створюючи відповідну повістку дня, яка не відповідає національним інтересам України? Далі буде. А ми з вами віримо у нашу перемогу, тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті. Під цим відео реквізити щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Далі буде.